Норм чи стрьом версія фотографа.
Фотосесія у сукні з AliExpress за 300 гривень. Норм чи стрьом?
Норм, ще й секонда норм.
Віддавати клієнтці 200 фото за годину. Норм чи стрьом?
Стрьом. Оце стрьом, нафіга стільки.
Прийти на зйомку без макіяжу. Норм чи стрьом?
Норм. Головне, щоб вам подобалось, ніколи не наполягаю на візажисті.
Носити поєднання еротичну і сімейну фотосесію в один сет. Норм чи стрьом?
Ну, типу, можна півгодинки з дітьми. <laughs> Стрьом. Бо я знаю, що дівчина в жодному разі не розслабиться, принаймні на чуттєвих зйомках, коли поруч є родина, коли діти. Стрьом. Не робіть так. Кайфуйте самі, дівчата.
Зйомка ню у присутності чоловіка або хлопця, який активно підказує пози. Норм чи стрьом?
Взагалі-то пози підказую тільки я на своїх зйомках, тому скоріш стрьом. Інколи буває виключення, але більшості стрьом.
Пози з руками, притиснутими до обличчя. Норм чи стрьом?
Оце. І фотографи, і моделі, будь ласка, це стрьом, не стрьом. Не робіть так вже.
Брати доплату за конфіденційність. Норм чи стрьом?
Стрьом.
Клієнтка, яка контролює кожен кадр в камері. Норм чи стрьом?
Стрьом. Дівчата, якщо берете фотографа, довіряйте вже і насолоджуйтесь процесом. Ну, бо контроль напрягає всіх, і вас, і мене. Тому насолоджуйтесь собою і довіряйте своєму майстру.
Пара, яка хоче, щоб фотограф зняв їх у процесі. Норм чи стрьом?
А, блін. <laughs> Були такі пропозиції. <laughs> Але це стрьом. <laughs> Ні.
Не узгодити образи заздалегідь, а принести весь гардероб в студію. Норм чи стрьом?
Норм, мені це ок. Я обираю під час зйомки, ще можу полёт фантазії піти.
Клієнтка, яка починає плакати від захвату прямо на зйомці.
О, <laughs> бувало. Ну, звісно, норм.